Робота лідера – це говорити публічно. Важливо доносити ті чи інші наративи до групи, до соціуму, до людей. Але говорити публічно – це також є навик, це також є звичка певна, до якої себе треба заставляти привчати. Як я це роблю? Кожного міту, кожних зборів, кожної комунікації на загал я стараюсь брати слово. Неважливо, якщо це день народження чи загальні посиденьки, це тост або спілкування з соціумом, якщо це загальний зум, я все одно постараюсь влізти або щось сказати. Якщо я на якійсь, на якомусь тренінгу чи на зустрічі з якоюсь цікавою особою, я задам питання. Інколи навіть не для того, щоб отримати відповідь, тому що в більшості відповіді ми самі знаємо, а для того, щоб привчити свій організм, свій нейронний зв'язок реагувати швидко публічно. Тобто в тебе повинна створитися звичка, якщо на загал я говорю. І повір мені, далі вже, коли в тебе ця звичка сформується, ти зможеш відшліфовувати саму структуру мови і поведінки. Ну, в випадку, наприклад, загальних зборів, загальних мітів завжди має якийсь план, що я буду говорити. Можеш вкинути одну тезу, але сказати її якісно, щоб розкрити тему і люди включили вже в цю розмову. Повір мені, цей навик публічної розмови дуже важливий. Прививай собі кожен день. Дай собі завдання кожен день говорити на загал. Чуть-чуть, одну тезу, одне речення. І повір мені, ти через два-три місяці себе не впізнаєш. Все дуже просто. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.